Церков нині вспоминає память святої мучениці Фекли. Пішла тайно з дому і продовжала з апостолом Павлом трудитися на полі проповіді. Но її обнаружили, знову вернули. Уже не тільки, щоб вийшла замуж, скільки, щоб перестала бути християнка. А вона відмовилася. Тогда мама, рідна мама, що буває весьма психологічно неможливо, запросила у суддів смерти власній дочці. Цей случай показує, що язичество і безбожіє ужасніше є состояние чоловіка, коли чоловік попирає всі моральні і земні закони, і закони церковні. Вона приймає на себе усі угрози, і коли її хотіли спалити, явився Господь і обільний дощ остановив огонь. Усі мучителі розбіглися, вона уйшла, но пізніше, проповідує Слово Христово, помагає апостолу Павлу, своє життя завершила все-таки великим подвигом. А ти, Тимофеє, пише Павел, ти мені послідував в ученні, в життю, розположенні, у вірі, великодуші, любві і в терпінні. Виявляється, у християн православних терпіти не значить понизитися, но від усіх гонений мене Господь ізбавив. Каже сьогодні Павел Тимофею, щоб ти був сильним, постоянно читай Священное Писання, бо Писання способні умудрити тебе, умудрити во спасіння вірою во Христа Ісуса. Християни православні мають бути також добрими сімейними людьми. Так і пише Павел нині прямо жінкам. Жінки, жони, повинуйтеся своїм муж'ям, як Господу, бо муж є глава жени, як і Христос глава церкви, Он же і Спаситель тіла церкви. Но як церква повинується Христу, так і ви, жони, своїм муж'ям, повинуйтеся у всьому. Що ж муж'я? А от муж'я, любіть своїх жен так, як Христос возлюбив церков. Так возлюбив церков, що себе предав за неї, І щоб освятити її, очистив баною водною посредством Слова Божого. То і закликає Павел мужей життя своє отдати за жену, не розвестися в трудний момент та втікнути, а життя своє положити за жену свою, а любов возгрівати від самої юності до глибокої старості. Би сте знали, каже Павел, пише Тимофею, да й всі, всі християни, бажаючи жити благочестиво во Христі Ісусі, будуть гонимі. Сей світ злобний, мерзкий, лукавий, не терпить чистоти. Сей світ ненавидить святость. А потому любі гонення в історії починалися з того, що до імператора подбігалися сатаністи і толкали його на гонення на церкву. Можемо лише сказати: Господи, молитвами первомучениці равноапостольної Фекли Іконійської, моли Бога за нас, щоб і ми також могли способні видіти, як і Фекла, коли на одній долоні виділа примітивне земное сімейне життя із язичником, із безбожником, і другому йти по путі святому, прийнявши рішення ніколи замуж не виходити, по-современному піти в монастир, то вона і то прийняла логічно, правильно, і нині тисячі молодих дівчат, тисячі молодих хлопців пішли по путі духовного возростання в монастирях, бо лиш так поступає, будучи добрими воїнами тут на землі, добрими громадянами тут на землі, добрими сімейними людьми тут на землі, згідно Павла, но вмісті з тим і добрими християнами. Ми тут діти Божі і добрі громадяни, а одноразово й громадяни небесної нашої країни, небесного Єрусалима, а в вічності там, у тому небесному Єрусалимі, і громадяни, і наслідники Царства Божого. Амінь.